І сьогодні нам поставлено завдання на фундаменті напряму підготовки автомобільний транспорт готувати саперів. Ну, я відразу хочу тут обмовитись, що всі наші офіцери, незалежно від того, чи він закінчив факультет іноземної філології, чи він закінчив правознавство, чи він автомобільну техніку закінчив, вони всі йдуть на первинні посади в підрозділи органів охорони державного кордону. І тільки потім, коли офіцер уже зростає по службовій драбині і стає питання його подальшого проходження служби, якщо він себе добре зарекомендував на первинних посадах і є потреба в подальшому використанні цього офіцера за фаховим спрямуванням, чи це кінолог, чи це оперативно-розшукова діяльність, чи це організація автомобільного транспорту, чи це юриспруденція, чи це виконання функцій на контрольно-перепускних пунктах як іноземного філолога. Відповідно, цей офіцер висувається для проходження подальшої військової служби ось у такому форматі. І от якраз ваше питання, ми з нового навчального року започатковуємо на платформі автомобільного транспорту підготовку офіцерів саперних спеціальностей. В нас є ресурс для цієї підготовки, але ми не можемо не використати матеріально-технічну базу і ресурс тих навчальних закладів, тих центрів, тих підрозділів, які є на Хмельниччині. Тому, безперечно, що ми запрошуємо до співпраці і центр розмінування, і військову кафедру по підготовці офіцерів запасу, яка знаходиться в Кам'янці, в Кам'янець-Подільському інститу, в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Уже є домовленості, ми вже працюємо в цьому напрямку, вже є формат співпраці, і буквально от з п'ятнадцятого грудня, з наступного понеділка, прибуває група військовослужбовців, які в нас будуть готуватись по напрямку саперної підготовки, і ми спільно з цими структурами кам'янець-подільськими розпочинаємо цю підготовку. І буквально завтра наша група офіцерів відбуває в Кам'янець для погодження цих питань. Так що і на рівні підготовки військовослужбовців, і на рівні підготовки офіцерів ця підготовка буде вестися. Дякую.